Отримую останнім часом дуже багато повідомлень, коли люди говорять, що або втратили інтуїцію, не можуть почути свою інтуїцію, або не скільки втратили інтуїцію, а от, як вони там говорять, що через карти Таро і руни приходять темні сили, залежності, да, які там потім провокують, там підсаджують. Єдине, що підсаджує до карт Таро і до рун, це ми самі, це наша залежність, це невміння впоратися, перекладаємо відповідальність на щось, на інструмент. Самі карти Таро і руни, вони не підв'язують нічого вам, тобто ніяких темних сил, ніхто за ними не стоїть, окрім того, хто вам гадає, або якщо ви гадаєте самостійно. Але ми перекладаємо на них відповідальність і, звісно, через це виходить так, що в нас формується залежність, від якої ми не можемо відмовитись, тому що нам краще отримати якусь швидку відповідь. І через це у нас пропадає інтуїція, ми перестаємо чути внутрішній голос, тому що ми перекладаємо відповідальність саме на таро, на руни, на когось, а не на себе. Тому, в принципі, якщо ви будете гадати на бобах, або на кофейній гущі, або ще на чомусь, ви так само можете сформувати цю залежність. Ви із карт Таро перейдете на руни, з руни на ще щось, із ще щось на ще щось. Єдине, що, беріть на себе відповідальність, слухайте себе, слухайте свою інтуїцію, пробуйте відпрацювати зв'язок з собою, дуже класно допомагають медитації, а не перекладати відповідальність на щось. І ніхто до вас не прив'яжеться. По факту, ну, <laughs> може, когось образу, але на самом деле ми не такі значимі особи для когось, щоб нам щось підв'язували або нам щось робили. Допоки ми цього не хочемо, допоки це не потрібно нам, нашому розвитку, набити якусь шишку всередині, ніхто нічого нам не зробить і не підв'яже. Тому всім добра!